Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео буду з вами робити розклад, аналіз актуальної ситуації. Ситуація, яка відбулася 15 числа, власне, сьогодні я і записую даний прогноз, так сказати, по гарячих слідах. Відбулась подія про розмову Путіна і Шольца. 2 роки розмов між ними не було ніяких, і ось нарешті це сталося. Вперше за 2 роки вони поспілкувалися. Як зазначається в офіційних джерелах, остання така розмова їхня була 2 грудня 2022 року, одні двійки. І, власне, про що говорилося? Так як зазначено, що розмова тривала близько години, до розмови цієї теж якби готувались. Також зазначається, що президент України Зеленський був проти цієї розмови і навіть її назвав скринькою Пандори, що те, що Шольц подзвонив Путіну, це як відкрив скриньку Пандори. Будемо дивитися, що це взагалі таке відбувається. Так про що, власне, говорили? Хто, можливо, не знає, я так коротко по пунктах зачитаю. Так? Значить, під час розмови Шольц засудив агресію Росії проти України. Ну, плюс, окей. Закликавши Путіна припинити військові дії та вивести війська. До речі, дана інформація, як ніби зазначається, теж вона з офіційних джерел, ну, я так розумію, з сайту цього їхнього офіційного, там, де ті заяви їхні публікуються, так? В Німеччині. Канцлер підкреслив важливість переговорів між Росією та Україною для досягнення справедливого і тривалого миру. Наголосив на рішучості Німеччини підтримувати Україну у її боротьбі з російською агресією так довго, як це буде потрібно. Ну, якби плюс, так? Шольц неодноразово заявляв про готовність говорити з Путіним, аби знайти шляхи для завершення війни РФ в Україні. Ну і тут пише якесь німецьке видання. Аналогічні заяви про бажання Путіна говорити з Шольцом звучали й у Кремлі. І, як зазначає Bloomberg, ця розмова відбулася у критичний для України час, коли країна готується до третьої зими під загрозою нападу з боку Росії, а значна частина енергетичної інфраструктури країни пошкоджена або зруйнована. Ось такі якби моменти. Реакція з Росії теж якби вже публікується в джерелах, що вони сказали, що ну якби до переговорів не готові, але з умовами, ну, сучасних реалій. Так?
територіальних вже. Ну, тобто, що вони не збираються там поступатися тими територіями, які вони окупували, українськими територіями. Ну і також Зеленський, наш президент, наголосив, що Мінська 3 не буде. Одним словом, дуже-дуже та вся ситуація зараз така, бачите, актуальна. От, і не зовсім, скажімо, зрозуміла, що то з того всього буде далі. І що далі, і що з того, що вони говорили. Давайте будемо робити такий розклад, аналіз. А ваші думки обов'язково напишіть в коментарях. Як ви думаєте, зміниться щось, не зміниться нічого, поговорили, побалакали, та й далі воно все так і буде, так? Отже, давайте будемо дивитися. Кому мої прогнози цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей дізнавалася актуальної інформації. Отже, перший розклад. Розмова дійсності готувалась давно, навіть карта на такому, скажімо, таємному рівні. Можливо, навіть і про цю розмову думали оголошувати, не оголошувати. Ну, оголосили, так якби. Вони навіть припускають, а може її не було, цієї розмови. Ну, в мене так якби, в мене по відчуттях і тут по розкладу йде, що все-таки ця розмова відбулася. А далі, що з цієї розмови? Чесно сказати, по розкладу поки що ніякого результату немає. Конкретного ніякого немає. Карта жорстокості, дев'ятка мечів, карта повішений. Ну, ніхто не збирається виводити війська з України, бо так сказав Шольц. А хотілося б, щоб вже ті війська російські з України вивелись одномоментно. Ну, зрозуміло. От, чомусь навіть так от йде по енергії, що, можливо, ще якісь розмови відбуватимуться між Шольцем і Путіним, не виключено. Можливо, це якісь, скажу, вже щось подальше планується. І також де слово так, якби посередництво. От. Не виключно, що, можливо, десь та сама Німеччина в певному переговорному процесі теж може виявити ініціативу, бажання бути чи посередником, чи помічником, ну так. Але, наприклад, з позиції, ну, таких якби заяв Німеччини, так? Чи вони правильні, чи вони правдиві, чи вони будуть дотримані. Ну, судячи з того, теж, як от йде по розкладу, так. Тобто, і це, що навіть от було чітко заявлено про те, що їхня позиція незмінна, і Україну вони підтримувати будуть. От скільки це буде потрібно, так, і, грубо кажучи, те, що вони на боці України, я вважаю, це плюс. Що це зміняє для Росії, чесно, от карта вся закрита. А нічого це для них не змінює, розумієте? Нічого, от, закриті двері. Називається, поговорили, як закриті двері постукали.
І оця фраза Зеленського, що це та розмова відкрила як скриньку Пандори, знаєте, він каже, ну от зараз і вже почнуться і дзвінки, і те, і се, але мова про то йде, що, ну, все рівно розмови ці будуть. Розумієте? Розмови ці будуть. І далі, інших країн, з Росією. Чим далі, тим буде більше цих розмов. Що вони можуть дати? Поки що ці розмови нічого не змінюють. Сторона Росії свої позиції не змінює. Вони хочуть чітко загарбати те, що вони вже по факту загарбали, так, окупували. І в ідеалі, щоб, може, хотіли і далі лізти. Бо знаєте, коли навіть дехто там проговорював, а може буде в Україні як корейський сценарій, а це гадство не зупиниться на досягнутому. На якийсь час, можливо, і зупиниться, потім піднакопичить сили і далі буде лізти. Поки та путлерівська влада є актуальною, я вам це наголошую, в Україні спокою не чекаємо. На жаль. Тому що ця розмова змінила? По правді кажучи, толком вона не змінила нічого. Чи добре, що вона відбулася, чесно вам скажу, час покаже. Тому що карта така, знаєте, ну якби трошки з негативним відтінком. Чи взагалі треба цю розмову проводити? І така з негативним відтінком, бо розмови такі треба проводити, коли вони щось якби дають. Це не то, що там, ну, показали якусь, можливо, слабину, що, типу, не там Путлер дзвонить перший в Німеччину, а Німеччина перша дзвонить до Путлера, да? До того, хто там командує тим режимом путлерівським. От, це навіть не про слабину таку, знаєте, як дехто може казати, писати. Це більше про те, що, ну, хочеться вже всім врегулювати все те, що відбувається, щоб вже війна завершилася, щоб вже дійсності можна було якось, ну, дойти до якогось миру. Ну, типу, вони так зробили такий перший крок. Типу, ну ви ж не хочете робити, ви ж такі відкриті до переговорів, але ви ж стоїте на своєму, от ми зробимо перший крок, і ми вам, ну, вкотре якби вже напряму скажемо, що ми Україну далі будемо підтримувати. А чисто ніби вони цього не розуміли. Та вони і так якби розуміли, що Україну, ну, Німеччина підтримувала і підтримує, і буде підтримувати. Ну, десь отак. От, але от питання, знаєте, от дуже так, як воно прозвучало, скринька Пандори, ну, це так вже, знаєте, трохи десь воно, як кажуть, перебільшення, так? Бо скринька Пандори, в моєму розумінні, це коли щось таке відбувається, що вже просто, ну, з дуже такими апокаліптичними наслідками. Тут нема таких наслідків з цієї розмови апокаліптичних, але те, що, ще раз кажу, ця розмова в даний момент ні до чого, ну, якби не привела і ні до яких поступок з сторони Росії і усвідомлень не привела, це є факт.
З ними треба говорити конкретну позицію сили. От і все. А Шольц теж там то періодично заявляє, то Тауруси вони не дають, чи не можна ними бити, чи ще там щось. Тобто все рівно вони бояться тої ескалації. Ну, то якщо ви вирішили, так дали таку рішучу позицію, ну то й поможіть Україні так. Ви знаєте, в мене така промайнула думка, що Шольц, розуміючи після даної розмови вже напряму, що нічого там сторона Росії не планує міняти і взагалі забирати з України і припиняти війну, може там якийсь в нього інсайт пройде, і він в дійсності якось для себе ту тему по-новому передивиться, щоб Україні ті Тауруси дати, і щоб дозволити ними бити і так далі, і не чекати там, а що скаже Америка чи якісь інші країни. Не виключений такий варіант. Но з позиції Росії ніяких інсайтів, по суті, не відбулося. Вони як стояли на своєму, так і стоять. От, але ситуація актуальна, я вирішив все-таки зробити цей розклад-аналіз. Не настільки все якби, ну, страшно, як може там хтось, знаєте, про це думає, чи каже, от на що було дзвонити, чи ще щось. Ну, подзвонив, ну, напряму поговорили. Ну, вияснив, що нічого в результаті сторона Росії не поміняла. Дай Боже, тепер хай вони свою позицію ще більше зміцнять по відношенню до України. І розуміючи, що Росія абсолютно не планує нічого міняти. І хай вкотре буде для України ота якраз допомога для перемоги. Бо тільки з ними можна говорити з позиції сили. Ще раз кажу, і навіть не людської сили, а технологічної. Хто буде сильніший технологічно, той і, по суті, війну виграє. А чи можемо бути сильні технологічно? Можемо. А від кого це залежить? Ну от, від тих, хто нам допомагає, в тому числі і від власного виробництва. До речі, енергія активно зараз наростає протягом саме 25, 26 і далі роки в Україні. Наростає енергія саме вже потужного власного воєнного виробництва. Це з такого нового, що з'являється по енергіях. Тому, дай Боже, тим країнам всім, які не вірять, що можна про щось з Росією нормально домовитися. От. Напряму поспілкувався, то тепер тим більше повірив. То тепер і хай допомагають максимально потужно, технологічно, збройно і так далі, щоб з позиції сили примусити Росію сісти за стіл переговорів і примусити Росію піти геть з України, звільнити територію України, забратися потім то все, щоб вони ще й відновлювали, а як же ж репарації?
І в ідеалі хай би вони підписали капітуляцію. Мова, знаєте, вони не підпишуть капітуляцію, вони все рівно в себе скажуть, що, знаєте, капітуляція – це 1% зі 100. 99% вони скажуть, що вони СВО виконали, от, все там, всіх захистили і все. Вони все одно признають, що вони, типу, ну, як це признають, для себе, так, оголосять, що вони переможці. Хай оголошують в себе, що хочуть. Хай просто заберуться геть з нашої землі. І в нас в Україні хай буде дійсності мир, спокій і без того рашистського кодла. Хай буде так. Чекатиму від вас ваших, знову ж таки, коментарів з приводу даної теми. Як ви думаєте, чи будуть ще такі розмови, чи можуть вони щось глобально змінити? Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Світла всім побільше відправляю і продовжуємо наш рух до перемоги. Бережіть себе.